Так, тепер по триповерховим і чотириповерховим дробам. Значить, почнемо з чотириповерхових. Наприклад, у нас ось такий дріб є. Тоді оцю основну риску дробу ми заміняємо ділення на, через дві крапки. Тобто одна друга ділиться на три четвертих. Замість риски дробу ставимо дві крапочки, а далі робимо, як завжди. Одну другу множимо на чотири третіх. Скорочуємо, і в нас виходить дві третіх. Якщо у нас такий самий чотириповерховий дріб, але там в чисельнику і знаменнику якісь дії, то ми спочатку виконуємо ці дії, тобто тут спочатку додаємо, можна навіть окремо записати отак. Перша дія одна третя плюс дві дев'ятих. Додаємо, тут на три, виходить п'ять дев'ятих. Так? Потім друга дія, це те, що в знаменнику рахуємо. Множимо. Ну, чи що там в тебе? Тут три, тут чотири, виходить шість перших, так? Ну, можна написати просто шість, але я пишу шість перших, щоб е, зробити ту саму схему, що завжди. Так, тобто у нас тепер тут в чисельнику виходить п'ять дев'ятих, а в знаменнику шість перших. І ми зробу, знову робимо через дві крапочки ділення, і це буде множення на обернене. І відповідь п'ять п'ятдесят четвертих. З триповерховими дробами буде схожа ситуація. Єдине, що триповерховий дріб, там можуть бути дві риски дробу. Тобто може бути одна друга поділена на п'ять, наприклад, ось так, а може бути один поділений на дві п'ятих. Тобто є головна риска дробу і є другорядна. І це будуть різні варіанти. Тому що тут ми одну другу ділимо на п'ять, ось так, ну як на п'ять перших. Ну, далі так само множимо на обернений, буде одна десята. Чи розписати. Одна друга помножити на одну п'яту дорівнює одна десята. Тут буде те саме, тільки на дві крапочки перетворюється головна риска дробу, оця. Тобто виходить один поділити на дві п'ятих, це один помножити на п'ять других і це п'ять других. Тобто, залежно від того, яка риска дробу буде головною, виходять різні відповіді. Тобто треба на це звертати увагу. І таких дробів можна нагородити, дай Боже. От я знайшла такий приклад. Тут ніби триповерховий дріб, так? Але ми знову ж таки робимо по діям. Перше, ми рахуємо те, що у нас тут в знаменнику. Три перших плюс одна друга, тут два, це виходить сім других. сім других, так? Тобто у нас, ой, один мінус два поділене, а тут ми порахували, що це буде сім других. Далі можна другою дією розібратися з цим дробом. два поділити на сім других. Головну тепер риску дробу міняємо на ділення.
Дві перших помножити на дві сьомих – це чотири сьомих. І тепер ми вже можемо один мінус чотири сьомих. Порахували оце, так? Ну і це буде три сьомих. Ось таким чином. Зараз ще щось зробимо. Жахливіше, ніж це завдання, <laughs> навряд чи щось може бути. Але ми будемо так само робити по діям. Почнемо з цієї дії. З однієї другої віднімаємо одну третю. І тут зручно, що цей вираз, він і в чисельнику, і в знаменнику повторюється, то нам трошки менше роботи буде. Одна друга мінус одна третя, домножаємо, це буде одна шоста, так? І далі ми порахуємо один поділене на одну другу мінус одну третю, тобто один поділимо на одну шосту. один ділимо на одну шосту, це виходить один на шість перших, це виходить шість. Чудово, я вважаю. Тому тепер ми можемо тут написати вісім мінус, а оцю штуку ми тільки що порахували, от вона, це шість, вісім мінус шість, а тут вісім плюс шість. Тобто навіть до чотирьохповерхового дробу ділення не дійшло. Це виходить дві чотирнадцятих і це одна сьома. Ну от, якось так.